Що вам не подобається в сучасних дівчатах?
Коли дівчата можуть давати, наприклад, просто своїм друзям, на кого вони нічого не розраховують, можуть давати якісь надії. І все. Тобто вони просто хочуть уваги. В цьому, в принципі, немає нічого такого, але інколи це просто розстроює хлопців потім.
Да, можливо, вульгарність. Занадто рано почали, іноді не розумієш, скільки їй років. Начебто йде дівчина така вже, а їй там може бути, не знаю, 12 чи 14, щось типу такого.
Що вам не подобається в сучасних дівчатах?
Мені все подобається, ось моя дівчина дуже красива.
Зараз много дівчаток, які ходять в масках, може, бачили. А це, чесно, дуже дратують такі. Зараз їх набирає якусь таку популярність.
Це якийсь рух?
Ну, це типу косплеї, але зараз це так розпространяють і поводять себе, чесно, не дуже гарно.
Багато себе корчать.
Дуже, дуже складне питання насправді. Нічого не дратує, мабуть.
Напевно, що в 15-16 років від пацанів дуже багато чого требують, дуже багато.
Наприклад?
Наприклад, що він в 15 років должен зарабатувати, як її батько. Ну, типа, забезпечувати її.